Ти гулять просишся? Ну, пішли. Пішли. Ой, не відкрила. Біжи. Що тут у нас сьогодні обіцяють? Плюс 9. Ну, а що буде, побачимо. Дощ ішов. Ішов дощ. А птахи цвірінчать. Ой, у мене крокуси, здається. Ага, дивіться воно. Манесенькі, манесенькі. Ось так. Я навіть не знаю, чи на камері їх, мабуть, не видно. Три цвіточки. Ну, пішли. Ось о тюльпани як. Що значить потепліло? Дивіться, тюльпанчики повилазили дуже-дуже вже. Ой, краса буде. Ну, не впевнена, що це всі тут зацвітуть, бо тут і дітки є, ось багато буде. Дуже багато. А ти що, доброго ранку? Де ти був декілька днів? Ну і що? А їсти будеш? Ти будеш їсти? Красавчик? Ні? Чи будеш? Ой, Боже, красунчик. А як ти думаєш, що це будеш їсти? А? Каже, хочеться. А чи буду, не знаю. Ой. Ну, я тобі зараз висиплю. О, давай. Так, каже, щоб я не їв. Ой, може, сьогодні буде тепло, можна щось зробити буде. Так, зараз, поки він їсть, а я тут водички поналивало мені. Ось. Ого. Ось так. Ви тут живі? Живі. І цю. Ну, це добре, я в прошлому році придумала. От. Це ж десь затікало, але все рівно там тепло. А, між там же дві пленки. Ну, ось так. Весна все рівно вже. Весна. Їси? Каже, чого б я не їв?
Ой, чудо. Ну, ми пішли додому, а тобі смачного, котяра.
Підійшла ближче, бо так не видно, а так ось видно. Ну, камера такий колір не передає. Тут їх не три кущики, а ось тут чотири. І окремо ось один. Ну, оце такий колір його. Гарненькі. Весняні квіти.
Йдеш додому? Додому йдеш? Так, а ну підожди, почекай. Стоять лапки грязні? Стій, стій, зараз я все закрию і помиємо лапки. Так? Чекай, моя розумничка. Хто там? Хто там? На кого ти лаєш? На кого? Хто там такий? А, хто там такий? Фендюшу. Так, а куди ти пішла? Це ж тут воно десь. А, гарбуз прийшов, доїв, мабуть. Так. Ось він, красавчик виглядає, а вона лає. О, так. А свою їжу йди їж, іди. Іди їж свою їжу. Він уже не голодний, він уже поїв. Там сірий не доїв і він поїв. Іди, а то вже он почала їсти, порозкидала. Давай. Давай, давай. От молодчинка. Хороша дівочка. Пішла в погріб, достала ікру синіх і готую собі сніданок. У мене тут розігрілась гречка. Вчора варила. І зараз покладу собі ікри. Вікулечка поїхала на роботу, то вона з'їла бутерброд і йогурт. Ну, а в мене буде отакий сніданок. Так, доїдай давай, ходиш, топаєш. Ну, це такий в мене буде сніданок. Корисний. І хочу вийти сьогодні на вулицю. Запустила прання, не знаю, буде воно сохнуть на дворі чи ні, бо така погода собі сірувата, похмура. А я хочу сьогодні вийти, оце ж у мене лишилось, я собі в план ставила і не знаю, засипати компостні ящики землею. І ще хочу виставити вже декорації свої літні, їжачки та зайчики. Ну, це зараз поснідаю. Так, чайник, вода тут є. Включаю чайник.
Поп'ю каву чи чай, ну щось. І піду на вулицю.
Віка говорила, що сьогодні, може, дощ буде і днями дощ. А мені захотілося виставити декорації. Я кажу, та нічого, що буде дощ. Я поставлю, тоді я їх не буду протирати, хай дощ їх помиє. І хочу виставити оці свої декорації. Отут у мене оцей Михайло, що в прошлому році ми купували, отак стояв. Але зараз я його так не поставлю, бо він заважає туї. То я його поставлю на низ, ось так. От. І він буде обіпертий і так буде стояти. Потепліло на дворі, хоч так похмуро, але тепло. І зараз у мене ще тут стояла білочка і зайчик отам. Зараз теж візьму, от трішки попрацюємо. Це ось такі. Це теж в прошлому році забула щось від когось, від дівчат. Ну, моїх подружок був подарунок такий. Так, куди що? Отут білочку, мабуть. Ой, тут у мене кам'яна троянда, покажу потім ближче. Так розрослася. А оце ж чомусь горішок треба приклеїти у білочці. Отак. Ну, нехай. І зайчик. Зайчик поставимо сюди і трішки його укріпимо, щоб ні вітром. О, нічим. Він з грибочком. Далі, отут у мене було два їжачки. Один старий-старий. І вже треба б його було підкрасити, підфарбувати такою сіренькою фарбою. Так немає. Так, зараз іще візьму. Ось я їх тут повиставляла. Дивіться, трішки він уже, так йому вже років, він з 13-го року, здається, чи з 12-го, йому вже скільки років. А це в прошлому році в епіцентрі купили оцього їжачка з грибочками. Оцей їжачок з грибочками. Ой, ось сюди поставлю. Так.
Тут камінці підкладу ще, щоб він не падав. Ну, а цей на своє місце, він отут стояв. О, трішки преобразили. Ну, як сніг випаде, нічого страшного, а морозів уже таких не буде. У мене оцей їжачок років 5 стояв, як отам гірка була альпійська. Я його не прибирала. Там була дівчинка гномік, така здоровенна, але вона була з гіпсу. Ну, треба було прибирати. І вона пропала. І ще там був журавель, журавель теж пропав. Ну, трішки додали, а то зовсім, що в мене лишилося, лишився тільки один їжачок і козак зараз отуди поставлю. Оце з цих декорацій старих у мене тільки оце такий козак лишився і ото їжачок, а то все пропало. А це жабка релаксує в прошлому році. Вона релаксувала. Так, козак, постій. Зараз там ціни такі, не дай Боже. <laughs> Я показувала, скільки коштує журавель. 1041 гривна. А в прошлому році він коштував на базарі, здається, жіночка там стоїть, от декораціями торгувала, 750 гривень. Я ще тоді пожаліла тих грошей. Ну, а таку вже суму то і зовсім. Так, мох це ми з лісу привезли. Ну, ось так. Так, а як же тут тебе поставить? О, там камінець упав. Сюди якби камінець який немає в мене тут. Нічого такого. А, ні, це я буду тут гарно. Ну, я, може, потім найду по центру, щоб у мене гарний камінець лежав. І хай він, козак, поки по центру стоїть. Ось так. Він, здається, так і стояв. Я вже не пам'ятаю. Тут той камінець потім приберу, одягну рукавички. І зараз витягну кравчучку і піду позасипаю компостний ящик. Ну, дивіться, яка виходить красота. Зараз хочу ближче підійти. Ну, тут оце кам'яна троянда маленька. Люся мені давала, однокласниця. Ось іще вони. Бачите, ростуть тут.
І ось. Ну, це так вони тут, знаєте, хаотично. От, потім я вже придумаю, що і куди. А дивіться, яка сантоліна. Я ж її обрізала. Ну, звичайно, ще вона не росте, але куститься. І зараз я покажу тут. Це в мене давні мої кам'яні троянди. Дивіться, які вони гарні тут. Бачите? Ну і оце ж тут білочка стоїть, красується. Треба її трішки підперти, щоб не впала. Ну, не знаю, оце ялівець, чи живий він, чи ні. Вроді як живий. Я його підстригла, не знаю, що буде. Зайчик тут стоїть. Поближче стоїть їжачок, ось так він нікому не мішає. Ну і цей їжачок. Жабка сіла на своє місце. І козак. Ось так. Ну, нема більше. Ну і вистачить. Зато в мене є ось краса, бігає. Так, пішла. А, ні, зараз хочу ще. Ти куди йдеш? Йдеш зі мною? Оце ж оця гірка. Я так наклала тут камінців і ще й зверху. То я сюди хотіла з журавля, я вже розповідала. То тепер я сюди поставлю горщик і висаджу в нього квіти. І оце так буде тут. Ну, поки що так. Бо, <laughs> вибачте, 1000 гривень, навіть більше, мабуть, це занадто за декорації віддати. Та, звичайно, гарно. Ну, якби я була мільйонерша, то, звичайно, я б купила. Я б і, мабуть, запросила дизайнерів, щоб мені тут город зробили гарно. Ну, а так все роблю сама. Ось бачите, скільки в мене тут тюльпанів, скільки в отих колах тюльпанів і поза колами. Ще, може, не дуже видно, але скоро буде видно. Оце ж тут ростуть маки декоративні. Ну, мені треба їх відсіля кудись посадити. Куди, не знаю. Ну, поки що ростуть тут. Оце поки вони цвітуть, така краса. Ну, але воно якось не гармонійно тут. Та нічого, хай ростуть. Ой, сьогодні такий день, хоч і похмурий, дивіться, ось таке небо, ну тепло. Ми тут попрацюємо. Так, пішла я шукати свою кравчучку і буду земельку возити. Ну, це така в мене кравчучка, щоб відро не випадало. Колись у нас була газова плита, така двохкамфорочна, без духовки просто. І оце я з неї взяла оцю Кришку таку прив'язала, щоб відра не падали. І взяла два відра, оце я в кожне відро насипаю, ну, в чорне половинку, а це повне. І так мені легше піднімати. І пішла я працювати. Отут по краю я хочу посадити оті братки, що Люся мені в прошлому році давала. Я думаю, вони тут приживуться. Ну, це мені сюди не так-то багато треба землі, ну, а сюди багатенько. Оце показую і потім покажу, скільки я сюди насиплю. Ну, поки що не холодно, можна і сипати. І ця краса ось мені ходить тут. Ходе, ходе зо мною, гуляє. Так, це листочок, а вона його нюхала. Та тут ось є, хай. Не знаю, що тут у мене з трояндами. Вони молоденькі, а це ж ще і ялівці тут гілочки. Ну, то весною покаже воно, що тут є, що тут живе, що тут не живе, що викинеться. Ну, поки що так, примули чогось не хочуть рости. Ось дивіться, як в ряд тюльпани посходили гарно. І нарциси, я, здається, тут їх не садила, а вони щось. А може, і садила, та вже забула. А ось примулки мене щось не дуже радують. Такі вони собі маленькі. Ось, бачите, в рядочок маленькі. Ну, добре, я буду працювати, потім покажу, скільки я роботи зробила. Оце скільки я відціля землі забрала, я не рахувала, але багатенько. І переставила туї і ялівці в цей бік, бо я спочатку тут землю забирала, ну а потім тут. І зараз закриваю, і хай воно так буде. А потім я ті томати, перці повиношу сюди і прямо в стаканчиках повиставляю. Ну, я думаю, що вони не виростуть тут скільки, не знаю. Ну, сантиметрів, мабуть, 50 висоти. Оце я до першої дощечки вибрала землю. Ну, щоб вони тут помістилися. І зараз покажу, скільки я насипала землі. Добавила в цей ящик, от дивіться, скільки. Ну, і там засипала. Трішки йде воно туди ось на низ, але то нічого. Я не стала вже досипати сюди. І ще прийшлось би повних відра два, це точно. Ну, похиле так буде. І оце ж сюди я хочу посадити Кабачок. Так, я так прикинула, що тут штучок 4 можна посадити. Отут 2, і тут 2, і хватить. В прошлому році в мене скільки було? 8, здається. Це було дуже багато. Говорю, 5, мабуть, хватить з головою. Ну, подивимось. То це тут так посажу, і воно там листячко перегниє, і мені користь буде. Ну, а зараз ми пішли додому вже. Пішли, Фендюш? Пішли додому. Пішли скоріш, скоріш, бігом прямо. Давай, давай. Пішли ми додому. Хватить сьогодні працювати. Хоча можна ще трішки й походити, погуляти.